Сьогодні в нашому місті відбулась воістину історична, духовна, культурна, я не побоюсь цього слова, державна подія. Бо сьогодні в нашому місті владика Симеон благословив початок нового будівництва типового храму, котрий буде збудовано згідно всіх традицій саме козацтва і української архітектури.
Аби у Кам'янському постав храм Православної церкви України, об'єднали зусилля влада та духовенства, молилися віряни.
Хочемо подякувати вам за ту велику працю. Мені сьогодні приємно і вітати нашого шанованого мера. Без його участі, мабуть, не було б сьогоднішнього нашого свята.
Багато років Козацька церква Пресвятої Покрови орендувала комунальне приміщення. У минулому році відбулася знакова подія. На прохання настоятеля церкви отця Феодосія будівлю передали у власній церковній громаді. В майбутньому її буде переобладнано в духовно-соціальний центр при храмі. Зараз територією опікуються як прихожани, так і міська влада. Зокрема, вірянам допомогли встановити паркан та ворота, облаштували та озеленили двір.
Я сьогодні щасливий, що знаходжусь у такому чудовому і славному місті, місто Кам'янське. Це наше місто звитяги. Сьогодні, я ж скажу більше, місто, напевно, яке просто постійно перемагає якимись новими здобутками. За старанням і сприянням міського голови Андрія Леонідовича Білоусова, команди його в цілому, партії «Бджола». Я сьогодні їм вдячний, тому що цей проект розпочав своє життя. Хочу подякувати і отцю Феодосію, який, безперечно, тут трудиться. Ви ж подивіться, скільки приходить людей. Усіх годують, надають допомогу, скільки тут відспівують воїнів, проважають в останню дорогу. Все це додає такої честі і відчуття, що Бог поруч.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року презентований проект майбутнього храму схвалив блаженніший митрополит Київський і всієї України Єпіфаній під час свого візиту до Кам'янського.
Сьогодні приходять родини загиблих, сьогодні приходять люди в біді. Куди вони приходять? Вони приходять до Бога. Я вірю і знаю, що цей храм, і не тільки храм, а духовний центр, котрий буде тут, він стане справжньою духовною перлиною нашого місця, справжнім осередком православ'я і українського православ'я. Бо стіни храму, вони надихають нас більше і більше до молитви, до надії на Бога, а значить до перемоги і становлення сильної, міцної європейської української держави.